Христу!
Слава навіки Богу!
Батьку, любий, Отче наш, що на небі, дякую тобі за щастя ось тут сьогодні знимкувати відеоролик з дитиною Святославом Молчановим. Чому, батько, я тішусь? Тому що ти сказав: пустіть дітей до мене. Ти просив. І мені сьогодні сумно, що не в всіх школах України є предмет, не предмет, а вивчення Слова Божого. Дуже сумно. Але ми сьогодні переконуємо не тільки себе, а тих, хто буде нас дивитися у ті відеоролики, що ми тим займаємося. Ми не просто показуємо, що в нас є для зцілення тіла, а переконуємо людей. І в соляній кімнаті був відеоролик, і фітотерапія, маленька кімнатка е- лікарських рослин, що тільки воля Божа з молитвою людина стає здоровою. І я вже говорив, оцей хлопчик за три дні по півгодини в соляній кімнаті, приблизно півгодини, може й сорок хвилин, молитви і дихання сіллю, хлопчик перестав кашляти. А до того, я вже говорив, він так кашляв ночами, що мама його, християнка, закінчила католицький університет Львові, плакала ночами. От вам! Слава Божа! Слава Божа! Тут не сіль помогла. Сіль помагає, коли є любов Божа. А вона є тоді, коли ми цього хочемо. Він хоче, щоб ми хотіли його любові. І оця вода магнітна, ви бачите? Це магніти. Магніти, от. Напускаємо води гарячої, холодної і з молитви омивання. Чудесний ефект. Но при одній умові, по вірі будете мати, як сказав наш Спаситель Ісус Христос. Правда? Жінка повірила, що дотронеться до Ісуса Христа, і кровотеча дванадцять років вона хворіла припинила. Так і сталося. Так і ми, якщо з вірою неформально ми помолимося, ні, ми щиро, щиро молимося, розумієте, бо ми, я в своєму віці в першу чергу, повинні зрозуміти, що з Богом не можна погано жартувати. До нього повинно йти від нас то, чим він нас нагородив любов'ю своєю. Правда, його любов безмежна, а наша людська, вона має свої параметри, але вона повинна бути щирою. Бо це є батько, який нас несе на руках, коли нам тяжко йти. Це є рідний, коханий батько. Ось такий комплекс, бачите, тут є душева, також холодна, гаряча вода. Ну, ясна річ, і туалет є, є умивальничок і є в якійсь мірі наша гордість. Пішли, Святославчик. Ти присядь сюди, ось, а я присяду ось сюди. Бачите, тут також і полин, і татариння, і дуже цікавий щит, але це, е, ну, в якійсь мірі мій секрет. Це за тисячі кілометрів привезена та древесина, і коли знімаєш оцей чехол, Розпалюєш баньку, парить і дихаєш. Має колосальний ефект. Потім є в нас різні масла. Наприклад, сосна. Є місце в цій парілці, бачите, оцей камінь. Я беру, ти намастив, тут водичка. Хочемо срібними монетами, дихаємо срібною водою. Хочемо тільки маслами. Розпалюємо топку. Все прекрасно, камінь екологічно чистий, з місць привезений, де не може бути брудного. Це здалека, здалека привезено. Розумієте? І ось тут розпалюємо і дихаємо. Але перш за все молимось і покладаємо надії на Бога. Бачите, прекрасно дерево, тут нічого немає, ніякої фарби, ніяких лаків, нічого. Хтось йому достатньо ось такої, хтось на верхню полку. Ви ж розумієте, що це таке. В давній київській державі це все було. Ми просто забули, запустили. Хтось каже, це звідкись принесено. Ні. Наша держава, наш нарід мав високу культуру. Якщо взяти ще Трипілля, ще в часи Трипілля оце вже все практикувалось. Про це свідчать археологічні наші знахідки. Так? Ми будемо говорити в другий час. Це у нас є речі, які говорять про нашу давню історію. Розумієте, що ми тут живемо не тисячу, не дві тисячі років, а десятки тисяч років. Але культура наша давня і ареал нашого розселення, ми були і в Індії, нашу і мову там лишили. І Новгород місто, яке сьогодні в складі Московії, це наші етнічні землі. Отак від Новгорода таким великим півмісяцем через Брест, там всі села, де місто Брест, це українські села. Через місто Холм беремо аж до Полтави і до річки Дон. Це етнічні землі нашого народу. Ще є частина, яка вже освоєна пізніше, Кубань. Ну і ясна річ, земляки наші любі в певні часи осваювали землю і в Казахстані, і в Сибірі, і аж Зелений Клин біля Владивостока. Але сьогодні не про це. Я сьогодні от хотів вам похвалитися, розумієте, тим оздоровчим центром, ну це, як кажуть, заслуга не моя. Я тут так виконавець, це заслуга, в першу чергу, не заслуга, а дар Бога. Він мені дарував такого племінника, любого похресника, який мені дозволив. Каже, ти пожич гроші, я віддам людям і зроби те, що потрібно для людей. Бо його мама, моя сестра, також, як кажуть, стешини, стадники, кручові. Це родина така, розумієте. Правда, є дідусь мій із Харківщини, батько, батько, Оранський, бо Діденко я, це так склалося, а прізвище мого дідуся Григорій Оранський. Селище, містечко маленьке Дворічне біля Куп'янська. А тут, знаєте, ну, в біографії ніби об'єдналася вся наша люба батьківщина. Харківщина, Тернопільщина і в великій мірі Хмельниччина. Ось це вже тема іншої розповіді. Скільки в нас часу пройшло?
Сім хвилин.
Ось оце я вам хотів розказати коротенько сьогодні про зцілення тіла. І ще раз наголошую, шановні, молімося і дякуємо батькові нашому. Я не нагадую тим, хто це робить. Я нагадую таким, як я, що можемо часом забутися. Хоч це рідко вже буває в моєму віці, але молімося. Дякуємо Богу за кожен подих, за кожен удар серця. Що б ми не робили, чи трапеза зміймаю, чи займаємось фізкультурою. Дякуємо Богу, дякуємо Богу. Дякуємо Богу, і любов його безмежна. Дякую Святославчику, що він з нами взяв участь в цьому, хороший хлопчик. І він буде сюди їздити, правда? І будемо займатися.
Так.
Тут треба ще дитячу гойдалку, треба і турнік, щоб хлопчик міг, як кажуть, трошки фізично попрацювати. Це потрібно. Це все потрібно, якщо робити це все силою і волею во славу Божу. А якщо то, що ми бачимо сьогодні, от я бачив, ще коли був таким, як Славчик і старші, на стадіоні футбол, там е, грали футбольні команди, суцільні матюки, нецензурщина, зло. Ті, що дивилися цей футбол те саме, то там яка енергетика негативна, там сатана. І ми повинні все зробити, щоб священники пішли і поїхали на стадіон і освятили його, і попросили тих, хто займається там фізкультурою і спортом, бо це дві великі різниці, і хто приходить дивитися, вели себе по-божому. Бо кожен матюк, кожне погане слово, це сатана має можливість увійти в людину і чинити свої страшні речі, речі душегуба. Його завдання знищити нас через наші гріхи. То ми розуміємо це і дякуємо, що живемо в такий час, що сьогодні вже, як кажуть, проповідується Євангеліє від краю землі до краю землі. Це одна з ознак кінця світу. Коли Ісуса питали, коли це станеться, то Він як сказав? Цього ніхто не знає, я, каже, не знаю. Знає тільки Отець, що на небі, але одна з ознак проповідуване буде Євангеліє від краю землі до краю землі. І ось цьому свідчення, скільки тобі, Святославчик, років?
Одинадцять.
одинадцять років. Він сьогодні проповідував Євангеліє. Як? Молився Отче наш. І підтверджував це. І вам на екран цей що робив? Славив Бога! Дякуємо Богу за це, за його милосердя. До зустрічі!
До зустрічі!